Вітаю, друзі! Сьогодні у нас цікава тема для тих, у кого вдома живе муркотливий хвостик. Ми зібрали найпоширеніші помилки в догляді за котиками, які пропускаються навіть досвідчені петбатьки. Усі поради до них від ветеринара. Тож, якщо хочете зробити життя свого хвостика ще комфортнішим, залишайтесь, буде багато корисного. А наприкінці на вас чекає розіграш корисного гаджету. Дивіться до кінця. Поїхали! Перша помилка, з якою можеш зіштовхнутись, це недостатнє споживання води. На перший погляд здається, що з водою все просто. Налив у миску і забув. Але для котиків це працює не так. У дикій природі вони рідко п'ють стоячу воду, бо вона може бути небезпечною. Тому навіть якщо миска повна, котик може її ігнорувати. Найперше правило – доступ до води має бути постійним. Свіжа вода щодня, а в спеку міняємо ще частіше. Не забувайте мити саму миску, інакше запах або слиз можуть відбити будь-яке бажання пити. Ще один лайфхак – поїлка-фонтан. Пухнастики обожнюють рухому воду, бо вона нагадує їм природні джерела. Крім того, вона фільтрується, не має неприємного присмаку і виглядає цікаво для пухнастика. А головне, стежимо за самопочуттям. Якщо котик почав різко багато пити або навпаки зовсім перестав пити, це тривожний дзвіночок. Тут вже без консультації з ветеринаром не обійтись. До речі, якщо у вас досі немає цієї зручної поїлки фонтан Elspeth Apple, в кінці відео ми її розіграємо. Залишайтесь із нами. Друга помилка – неправильний вибір лотка або наповнювача. Це надзвичайно важливо, адже котики чистюлі ще ті. Якщо щось не так із туалетом, вони просто підуть шукати інше місце. А це вже історія з сюрпризами на підлозі. Почнемо з лотка. Він має бути просторим, мінімум на півтори довжини тіла вашого хвостика. Інакше йому буде незручно закопувати, розвертатись, а ще він може просто відмовитись ним користуватись. Деяким підходить деревний, іншим глиняний або силікогелевий. І не всі улюбленці переносять ароматизовані варіанти, особливо з різкими запахами. Якщо раптом ваш улюбленець почав ігнорувати лоток, спробуйте змінити тип наповнювача. І, звісно, чистота. Прибирати слід щодня, а сам лоток мити хоча б раз на тиждень. Котики дуже чутливі до запахів, тому брудний лоток може відлякати навіть найохайнішого улюбленця. Третя найпоширеніша помилка – недостатня увага до здоров'я котусика.
Так, він може виглядати активним, гарно їсти, не показувати жодних тривожних ознак, але це ще не означає, що він абсолютно здоровий. Регулярні візити до ветеринара – це база. Навіть раз на рік для профілактичного огляду вже крок до довгого і щасливого життя вашого хвостика. Зуби. Ще одна болюча тема. У багатьох пухнастиків виникає проблема з каменями або запаленням ясен. А ми часто помічаємо це вже тоді, коли стає боляче їсти. Регулярна чистка зубів або профілактичні ласощі можуть змінити ситуацію. Не забуваємо і про вакцинацію. Навіть якщо ваш мурчик не виходить на вулицю, ризики все одно залишаються. І найнебезпечніше – паразити. Глисти, блохи, кліщі – все це може прийти в гості навіть у квартирного котика. Достатньо принести яйця глистів на підошві взуття. Регулярна обробка – must have. Обережно слідкуйте за поведінкою ваших котиків та не забувайте доглядати за їх особистою гігієною. Четверта помилка, яку ти можеш допуститися – неправильний догляд за шерстю. Ковтуни, жирна шерсть, лупа, зіпсована шкіра – усе це наслідки недостатнього догляду. Особливо, якщо у вас довгошерстий котик, тут йдеться не лише про естетику. Чесати потрібно регулярно, не лише в періоди линьки. Оптимально один-два рази на тиждень. Для короткошерстих підійде рукавичка, для довгошерстих – спеціальні гребінці або пуходерки. Між купаннями чудово працюють спеціальні серветки. Вони не подразнюють шкіру, допомагають зняти жир і просто освіжити шерсть. Доглянута шерсть – це не лише про красу, це про здорову шкіру, комфорт і, звісно, менше шерсті у вас на дивані. П'ята і остання на сьогодні помилка – це нестача уваги та соціалізації. Навіть якщо ваш котик здається самостійним і не потребує ласки, він все одно потребує уваги. Вони чудово зчитують наш настрій, реагують на інтонації та обожнюють стабільність. Говоріть із ним. Так, просто говоріть. Це формує зв'язок. І навіть якщо здається, що він вас ігнорує, не вірте, він чує. Щоденні ігри – це ще один спосіб зміцнити стосунки. Навіть п'ятнадцять хвилин в день – це вже достатньо. І не лише для настрою, а й для фізичної активності. Якщо вас довго немає вдома, залишайте інтерактивні іграшки, ховайте ласощі в ігрові головоломки, давайте пухнастику варіанти для розваг. А ще класна ідея створити ритуали. Наприклад, завжди гладити перед сном чи гратись після вечері. Для ваших улюбленців це джерело впевненості, стабільності, а значить спокою. Ну що ж, ми розібрали п'ять найчастіших помилок у догляді, які допускають навіть досвідчені петбатьки.
Головне – готовність вчитись і вдосконалюватись, аби ваші пухнастики були здорові та щасливі. Тож регулярно замінюйте водичку, обирайте правильний лоток, чистіть зубки, вичісуйте шерсть і не забувайте, ваш котик потребує не лише їжі, а й вашої любові. Як і обіцяли, розіграш. Ми даруємо ось цю чудову поїлку фонтан Elspeth Apple. Щоб взяти участь, підпишись на канал, постав вподобайку під цим відео і напишіть у коментарях, яку з помилок ви раніше теж допускали і як її вирішили. Результати вже через тиждень. Дякую, що були з нами. Обіймаю вас і ваших хвостиків. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві огляди та поради. До зустрічі в MasterZoo!